Всім привіт, друзі! І це моє нове відео. Пам'ятаєте, я знімав відео про сольфеджіо. Сподіваюсь, всі його переглянули. Я розумію вибух мозку, я розумію складно. Ну або.
Я тупий.
Ну я вже показую, як це все працює, блін. І якраз в попередньому відео це я знімав зі своїм другом. Якщо він це подивиться, він мене приб'є. І там він показував, як поводитись з гітарами. Я йому задавав різні питання. Одним словом, цікавий відос. Але в цьому я буду показувати, як будуються акорди. Окей, не буду заливати води. Зараз є у мене з собою дві гітари. Yamaha та Laramine. Покраще, ніж у мене, враховуючи те, що тут струни нові, а у мене вже півроку стоять.
2 роки.
З чого взагалі складається гітара? Гриф, верхня і нижня дека, брідж, голова грифа, ну і оця от накладка. Якщо що, руки я помив, не переживайте.
З брудними руками, коли ти сідаєш за гітару, доторкаючись до струн, ти в них заносиш бруд, жир і так далі. І вони дуже швидко починають, ну як, портитись.
Ну і коронавірус ніхто не відміняв. Коли я розповідав, що всього є 12 нот, здавалось би, на цьому все. Але ні, є ще і чверть тона. В принципі, рідко використовуються, але вони є. Ці тона можна налаштувати в тюнері. Тобто там, наприклад, з мі на мі бемоль. Потрібно опустити на мінус 10. Якщо на цілий тон, то на мінус 20. А там вже на чверть тона і ще там можна і на мінус 5, на мінус 2, щось таке, типу. Бо налаштована гітара звучить ось так. Тепер до другої частини. Акорди і тональності. Як легко навчитись грати якісь прості мелодії? Потрібно знати тональності. Якщо взяти нотний рядок, це оці 5 ліній, на яких розташовуються ноти, то до них можна при ключі додавати бімолі і дієзи. І від цього залежить, яка це буде тональність. Оце тональність до мажор, де є до мажор, фа мажор, ля мінор і соль мажор. Чому тональність до мажор? Тому що головний акорд тут до мажор. На нотному рядку там немає при ключі ні бімолів, ні дієзів в цій тональності. Паралельна тональність завжди мінорна. Це ля мінор. Є тональність мі мажор, де 4 дієза. Тобто це мі мажор, до дієз мінор, ля мажор або ля в другій ступені. Ну і сі мажор. А взагалі повна табличка тональностей ось. Один дієз, один бімоль, два дієзи, два бімоля. Якщо дієз позначається як решіточка, то чверть тона позначається як половина цієї решіточки. Бімоль, він просто повернутий в інший бік. Зараз ми відкладемо цю гітару, бо мене приб'ють, якщо дізнаються, що я її взяв.
В кожній тональності є набір своїх акордів, як ви вже зрозуміли. Ось набори акордів до кожної тональності. У кожного гітариста є дуже крута штука, називається каподастер. Не каподастер, не піпідастер, не ще мільярд якихось варіацій, а каподастер. Яка його функція? Вокалістам, які співають, їм потрібно попадати в ноти. Якісь тональності можуть бути зависокими, занизькими або занадто середні. До прикладу, візьмемо тональність соль мажор. Вокаліст каже, що мені ця тональність занизька. Ти замість того, щоб мучитись, переводити в іншу тональність, ну хіба що ти знаєш всі тональності на пам'ять, тоді окей. Але зазвичай зручніше, коли ти вивчив цю партію досконально і твої руки запам'ятали саме ці акорди. Якщо вокалісту занизько, ти просто ставиш спершу на перший лад. Це вже буде не соль мажор, а це ж буде соль дієс мажор. Тобто на півтона підняли. Все ще низько. Тепер це вже буде ля дієс мажор. Чому? Соль мажор, соль дієс мажор, ля мажор, ля дієс мажор. Логічно? Логічно. Ось це, до прикладу, як звучить ля дієс мажор просто без каподастра. Схоже, не правда? Або є пісні, які просто тупо важко грати, тому що там акорди лише ті, які потрібно затискати з баре. Наприклад, пісня «Феномен». Дуже крута пісня, до речі, раджу вам прослухати. Посилання буде в описі. Хоч вам на нього і пофіг, але буде посилання в описі. Всі інші, в принципі, грають достатньо легке. Ось. І тоді мені треба буде затискати лише 3 баре замість 5. Тобто каподастер – це достатньо важлива штука, її недооцінювати не можна. Ну, ще можна отакі штуки грати.
Говно. Як будувати акорди? Візьмемо акорд до мажор. Є основний тон, є терція, а є квінта. І далі є просто інверсії, тобто повторення. Також можна залучити шосту струну, яку зазвичай ми не граємо. Але можна переставити пальці ось так. Безіменний палець грав на шостій струні ноту соль. А нота соль в до мажорі це що? Тепер акорд звучить більш басовито, більш якось, я не знаю, більш глибоко. Так само можна експериментувати не лише з басом. Є інтервали різні. А саме секунда, септима, квінта, кварта, мала велика терція, мала терція робить акорд мінорним, а велика мажорним. Ось табличка. А якщо ми хочемо зробити інший інтервал, то нам потрібно приписати або сус, або ед, і приписати біля цих літер якусь циферку, який це буде тон чи полутон. В табличці ви бачили, що написано тони і полутони. Якраз вони й приписуються біля цих сусів і едів. Ми можемо зробити до мажор в другій ступені, це буде велика секунда. Тобто ми прибираємо середній палець і виходить ось це. Звучить якось більш глибоко, але при цьому це більш нестійкий акорд. Тобто на ньому важко закінчити пісню. Ну, на ньому не закінчиш пісню. Треба закінчити на до мажорі з великою терцією. Звучить стійко. Саме тому обрали терцію і квінту. Таким чином можна редагувати тональності і створювати дуже мелодійні партії. Наприклад, візьмемо тональність до мажор, яку ми вже знаємо. Ми можемо фа мажор зробити в другій ступені. Тобто ля мінор зробити в сьомій ступені. Тобто ми можемо зробити або ось так, або ось так. Ну, це вже там, як вам легше, як вам краще підходить. Ну, і додати соль сус. Тобто там буде чиста кварта. Що у нас в результаті виходить?
Красиво, чи не правда? Якщо що, це акорди з пісні His Name is Jesus, то може, хто хоче, може послухати. Мі, фа, фа дієз, соль, соль дієз, ля, ля дієз, сі, до, до дієз, ре, ре дієз і знову мі октавою. Мі, яка на шостій струні на 12-му ладу, це та мі, яку я вам показував на четвертій струні на другому ладу. Та й взагалі, якщо ми розберемося в струнах, ми вияснимо те, на п'ятому ладу кожної струни йде нота наступної струни. Тобто мі на п'ятому ладу це ля. А ля це якраз п'ята струна. Щоб перейти на другу струну, я затиснув на третій, не п'ятий, а четвертий лад. Там, де немає оцієї пімпочки. Відстань між кожною струною йде чиста кварта. Але ось це виключення, це якраз велика терція. Навіщо потрібно це виключення? Банально для зручності. На сьогодні по цьому все. Сподіваюсь, ваша голова не взірвалась ще. А ви часто грайте на своїх інструментах, мийте руки, міняйте струни, чистіть гітару, зволожуйте її. Ну і до наступних зустрічей.